Двоє прикарпатців потрапили до рук правоохоронців. Чоловіки збували фальшиві гроші. Тепер правопорушникам загрожує позбавлення волі. На Івано-Франківщині викрили злочинну групу осіб, підозрювану у збуті фальшивої іноземної валюти. Затримання правопорушників набуло розголосу серед мешканців міста, адже відбувалося у білий день на одній із центральних вулиць Івано-Франківська. Двох спільників викрили правоохоронці якраз під час збуту фальшивих євро, привезених із-за кордону.
Було проведена оперативна закупка, під час якої було затримано двох жителів Долинського району Івано-Франківської області на гарячому. Значить, у них було проведено закупку дев'яти тисяч євро фальшивих. Вказані гроші ввіз один із затриманих громадян з однієї з країн території Євросоюзу. Протягом декількох місяців ми проводили документування їхньої протиправної діяльності, ну і приблизно було задокументовано близько десяти тисяч євро.
Обидва чоловіки є мешканцями Болехова тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого та сімдесят п'ятого років народження. Один із цих зловмисників уже був раніше судимий. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії. Вирішується питання про обрання затримання міри запобіжного заходу. Також відомості про цю подію внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто дев'ятої, а саме виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів чи білетів, державної лотереї, марок акцизного збору чи голографічних захисних елементів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років із конфіскацією майна.